Виконкому, шановні присутні,
Оновлений склад виконавчого комітету на своєму першому засіданні дізнавався про те, як економічно та соціально розвивався Бердичів протягом 9 місяців поточного року.
сьогодні у нас невеличкий до виконавчого комітету. Тому я всіх вітаю вас.
Про нинішній стан місцевої промисловості і торгівлі, а також транспортної, будівельної та житлово-комунальної галузей, присутнім вперше у ролі заступниці міського голови доповіла Таміла Павлішина. Протягом трьох кварталів 2010-го у місті відкривалися та розширювалися підприємства, деякі модернізували свою діяльність. Загалом це принесло місту не одну сотню робочих місць та кількамільйонні суми інвестицій, як у гривнях, так і у доларах. Поки відкривалися промислові та торгові підприємства, не стояла на місці галузь транспортна. За 9 місяців вдалося облаштувати 11 зупинок міського пасажирського транспорту, подовжити графік руху кількох маршрутів.
На жаль, розмір коштів, які щорічно виділяються на компенсацію за пільговий проїзд державного бюджету, не відповідає реальним потребам. Так, на 2010 рік по місту передбачено 903,5 тисячі гривень, що становить лише 39,4% від потреб. Надійшло коштів станом на 1.10.2010 року 799,8 тисячі гривень, що становить теж 34,9% від потреби загальної.
У будівельній галузі, доповіла Таміла Павлішина, виконали робіт більш ніж на 4 мільйони гривень. Управлінню житлово-комунального господарства вдалося освоїти майже 16,5 мільйонів.
Поточний ремонт доріг міста, капітальний ремонт тротуарів та внутрішньобудинкових проїздів, капітальний ремонт проїзної частини вулиць Раскової, провулку Раскової, Волочаївська, Трудова, Чуднівська, Дзержинського, Свердлова, Карла Лібкнехта, Димитрова, Лупова, Руська, Майдан біля універмагу «Ювілейний». Ремонт дренажної системи по вулиці Шилошкова, капітальний ремонт теплових та каналізаційних мереж до амбулаторії по вулиці Котляревського. Капітальний ремонт мереж теплопостачання 1000 погонних метрів, капітальний ремонт системи внутрішньобудинкового водопостачання та водовідведення, капітальний ремонт світлового об'єкту на перехресті вулиць Леніна і Сестер Славницьких, капітальний ремонт покрівлі житлового будинку по вулиці Урицького, 5Б після пожежі, поточний ремонт покрівель багатоквартирних житлових будинків, капітальний ремонт спортивних майданчиків по вулиці Новоіванівській, Свердлова, площа Соборна, капітальний ремонт майданчиків для паркування автомобільного транспорту по вулиці Раскової, капітальний ремонт спортивної зали в підвальному приміщенні житлового будинку по площі Соборній, 17.
Зрештою, коли доповідь ухвалили, Василь Мазур запропонував кожному зі своїх заступників оголосити план дій до кінця року. Серед іншого пролунало освоєння коштів на добудову фільтрувальної та реконструкцію каналізаційно-насосної станції. На те і інше держава виділила по 3 з невеликим мільйони гривень, тож потрібно ворушитися, аби встигнути якомога більш раціонально розпорядитися таким цінним подарунком. Окрім того, у планах посадовців продовжити реконструкцію другого дитячого садка, оптимізувати використання приміщень центральної міської лікарні, там планується відкрити центри крові та гемодіалізу, провести профілактичний ремонт у міському палаці культури та інше.
Відповідні фахівці наші працюють
Василем Мазуром було дане доручення до прийняття бюджетів поставити крапку у питанні придбання містом дитсадка на Червоній горі.
Ті підписи є, ми і зберігаються дуже довго.
Сьогодні усі бердичівляни, підсумував міський голова, повинні бути готовими до роботи у нових умовах, в умовах нового законодавства.
Фактично, ну ще, хоча вже свято вроді би відбулося, але я думаю, тут саме буде видно зразу роботу кожного, наскільки ми вміло адаптуємося до нових законодавчих документів, для того, щоб ми працювали з початку року, значить, ритмічно, забезпечивши життєдіяльність всього міста. Ви знаєте, що з нового року там надходження будуть мінімальні. Фактично нам сьогодні треба передбачити вже зараз листопад, грудень, що ми повинні профінансувати, в тому числі і розрахунки за тепло, Володимир Вячеславович, за електроенергію, щоб у нас не було, щоб ми Новий рік не зустрічали з проблемами. Тому давайте, щоб кожен по своєму напрямку попрацюємо для того, щоб у нас місто не відчуло будь-яких змін в негативну сторону.